НКВД мільйони розстріляли, закатували, але отримали пенсії і жили серед нас. Автор допису намагається переконати, що працівники поліції зможуть уникнути покарання за вчинені злочини. Не можу погодитись з дописувачем і зараз поясню чому. Тоді були інші часи. Патріотів висилали до Сибіру цілими селами. Багато хто не доїхав до місць заслання. Ще менше повернулось. Відновлювати справедливість було нікому, хоча навіть в тих умовах були випадки помсти катам. Зараз інші часи, ми маємо інші технології, маємо вже тисячі фактів відеофіксації правопорушень з боку працівників поліції. І якщо, до прикладу, ТЦКшників як гастролерів використовують з інших регіонів, і люди часто бачать їх в масках, то поліцейські переважно місцеві. Більш того, вони самі себе документують наказами про заохочення за так звані успіхи в роботі. На мою думку, саме вони стануть цапами відбивайло. Буде як після Майдану, коли колишні можновладці кинули тих, хто виконував їх злочинні накази. Саме тому я переконаний, що тим працівникам поліції, які виконували злочинні накази, не вдасться уникнути покарання. А що ви думаєте? Чи побачимо ми вироки щодо колишніх поліцейських? Напишіть свою думку в коментарях.